У соціальних мережах ми часто бачимо повідомлення про небезпеку обстрілів керованими боєприпасами.
У рубриці «Протимінна безпека» фахівець-піротехнік розповість про різновиди цієї зброї та її небезпеку.
Керовані боєприпаси існують декількох різновидів, починаючи з ракет. Ракети також поділяються на певні класи, там повітря-земля, земля-повітря. Кожної ракети своє направлення. Це зараз наша буденність. Там деякі спрямовані по цілям наземним, деякі спрямовані на цілі, які йдуть по цілям наземним, тобто П В О. Є вони декількох різновидів: це активного керування, пасивного керування та відкладеного керування. Зачасту у нас йдуть, мабуть, активного керування. Що це означає? Це коли є програматори, які задають певний квадрат, певну відстань, де, на якій відстані ракета повинна там набрати швидкість, прискоритись для більш точного ураження об'єкту. При керуванні ракетою є декілька різновидів. Є люди, які ведуть ракету з точки старту до точки прильоту. Є деякі, в які перед пуском через програматор вводиться програма на певний квадрат, певне, певну будівлю для знищення. Також є ще керовані артилерійські снаряди. Вони призначаються для знищення або живої сили, або техніки. Це більш ефективна їхня міць. Деякі можуть використовуватись на споруди фортифікаційні, але в своїй більшості там це для знищення техніки або живої сили. Також є керовані протитанкові ракети. Це, простими словами, ТУР, протитанкова управляема ракетна система. Там вже є людина, є пускова установка, є людина, яка веде ракету з початку шляху до кінечної точки. Що стосується ураження та небезпеки, яку несуть ці ракети або снаряди, то якщо це ракета там керована, там, візьмемо балістику або крилату ракету, то в зоні ураження цієї ракети людині вижити майже неможливо, тому що це, по-перше, коли йде вибухова хвиля, вона впливає на організм людини. Тобто, якщо сказати по-простому, внутрішні органи людини розриває, якщо це дуже близька відстань. Якщо це якась, якась будівля, де знаходилась людина, само собою ми знаємо багато прикладів, що це завали, і там вже як повезе.
Що стосується артилерії е, керованої та її ураження, то дивіться, якщо пряме влучання в техніку, то, звісно, це майже сто відсотків знищення. Якщо е, снаряд влучає десь біля живої сили противника, е, люди на не фортифікаційних спорудах, то розліт, ну, розльот уламків дуже ефективний для знищення е, живої сили. Тому сказати, на яку відстань вони летять, там ці осколки, я не можу, тому що калібри бувають різні. Але влучання на відкритій місцевості десь в осередку живої сили, то це досить ефективно. Стосовно керованих протитанкових ракет, пряме влучання – це знищення танку, само собою. Якщо жива сила потрапляє десь під цей обстріл, немає влучання в техніку, є влучання там в фортифікаційну споруду якусь, в якийсь захист, бруствер, то за счет того, що уламків там майже немає, воно спрямовано на знищення та пропалювання техніки, тому для людини це більш вірогідності є те, що він врятується. Але ж все залежить від той самої відстані, там, до десяти метрів, до п'яти метрів. Але ж все одно там є вибухова речовина, яка також впливає на людину зовні, хоч це буде не осколкова дія, а фугасна дія. Коли працюють засоби П В О, не завжди ракета вибухає, часто дуже вони падають, десь або відкрита місцевість, або місто, це вже уточнення. То небезпеку вони несуть для місцевих, для людей. То ми часто дуже виїжджаємо останнім часом, останні то, декілька років з початку повномасштабної війни на таке. Якщо людина це побачила, в жодному разі не потрібно підходити, там, брати собі якісь додому на пам'ять іграшки. Не треба це, цього робити, життя воно важливіше. В такому разі викликайте сто один, сто два, будуть виїжджати групи, групи фахівців, які вже більш досвідчені і знають, що з цим робити. Ви допоможете, якщо буде сповіщення.